10 секретів молодості від китайських красунь беремо на замітку. У будь-якій країні світу жінки готові буквально на все, щоб примножити свою красу і зберегти молодість. Вони потіють в тренажерних залах, споживають суперфуди, проводять години в спа-салонах і звертаються за допомогою до пластичних хірургів. Китаянки не є винятком. Також, як і жінки по всьому світу, вони прагнуть перемогти час. І це їм чудово вдається. Дивлячись на китайську жінку, буває досить складно визначити, скільки їй років, адже мама, бабуся і внучка в одній сім'ї виглядають фактично ровесницями. Все геніальне просте, як і секрети молодості китайських жінок. Перше. Без загару. Як і тисячу років тому, біла шкіра обличчя вважається в Китаї ознакою краси і достатку, тому китайські жінки ніколи не підставляють своє обличчя під прямі сонячні промені, вплив яких, як відомо, призводить до передчасного старіння шкіри. Побільше води. Куди б не йшла китайська жінка, вона обов'язково бере з собою пляшку з чистою кип'яченою водою. Китаянки дуже багато п'ють, не допускаючи зневоднення клітин шкіри. Чайна церемонія. Китаянки п'ють чай краси і здоров'я такі, як улун, пуер, червоні чаї з ягодами годжі, жасмином і астрагалом. При цьому вони знають, коли і який чай краще вибрати. Наприклад, чаї з чайним листом протипоказані під час жіночого циклу. Відсутність шкідливих звичок. У Китаї дуже багато курять, але роблять це, як правило, чоловіки. Китаянки практично не курять і не зловживають алкоголем. Китайські звички. Дуже важливою складовою китайської культури є самодисципліна та дотримання режиму дня. Регулярний прийом їжі, а також сон і пробудження в один і той же час. Спати вони лягають до півночі, а встають з першими променями сонця. Також прийнято трохи подрімати після обіду, наприклад, офісні працівники роблять це прямо за робочим місцем, а студенти в бібліотеці. Увага до свого здоров'я. Китайці з повагою ставляться до свого здоров'я в цілому. Особливу увагу приділяють самопочуттю жінки під час вагітності і відновленню організму після народження малюка. Спокій і тільки спокій. Відомо, що стреси і яскраво виражена міміка старять шкіру. На відміну від європейок, китаянки не люблять ботокс. За краще зберігати спокій і покерфейс в будь-якій ситуації. Мінімум цукру. Білий цукор в китайських десертах практично не застосовується. Звичайно, зараз в Китаї з'являються відомі західні виробники продуктів, але і їм доводиться рахуватися зі смаками місцевого населення і скорочувати кількість цукру. Відрізняється й культура споживання десертів. Якщо ми звикли їсти солодке після обіду, китайці їдять десерт між прийомами їжі, як самостійну страву.
Жіноча кухня. У Китаї існує цілий розділ кулінарії спеціально для жінок. Але замість того, щоб рахувати калорії і в усьому собі відмовляти, як це прийнято на Заході, китаянки вибирають продукти, багаті колагеном, наприклад, куряча шкіра і лапки черепахове желе, а також корисні для здоров'я в цілому різні овочі, водорості, гриби, рослини. Духовний розвиток. У Китаї впевнені, що все повинно бути в гармонії, і красива зовнішність неможлива без краси душевної. Тому жінки активно займаються саморозвитком, захоплюються музикою, танцями, поезією, чайною культурою, орігамі, рукоділлям і так далі. Всі ці захоплення сприяють розвитку внутрішньої рівноваги, зміцнюють нервову систему і продовжують молодість. Ось такі 10 секретів молодості від китайських красунь. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. Всім пока!